Доброго дня! Сьогодні ми протестуємо наші м'язи, наприклад, того, як вони нас відчуваємо, наші м'язи. Також попередження міофасціального синдрому, коли в м'язах з'являється біль. От. І за допомогою таких от масажних роликів ми можемо протестувати. Якщо у вас немає такого масажного ролику, ви можете замінити його звичайним дволітровою баклажкою води, сильно газованої води. Вона дуже схожа на по об'єму і по тиску. Можна використовувати таку баклажку води. От. Я буду використовувати масажний ролик і покажу, як це робити. Будемо використовувати практично всі м'язи нашого тіла. І перше, що ми зробимо, це протестуємо нашу спину, верхню і нижню частину. Потім ми протестуємо м'язи сідниць і ніг. І ви мені потім відпишетесь, як у вас пройшов цей тест. Почнемо. Кладемо наш масажний ролик. А також хочу сказати, що є отакі масажні теж ролики. Ну, це не обов'язково, це конкретно для хребта такі ролики, щоб сюди хребет клався і також масажувався. Кладемо нашу спину і катаємось. Катаємось однією стороною, наприклад, правою стороною, щоб права сторона нашої спини відчувала, ми відчували кожну, щоб ми відчували кожен м'яз нашої спини. І покатаємось таким чином до шиї. І потім ще нижче, нижню частину спини. Це з одного боку, і потім перейдете на інший бік. Таким чином катаємось. Якщо ви не відчуваєте ніяких болей в м'язах, це дуже добре. Дехто може відчути болі, навіть якщо ви не займаєтесь фізичними вправами і у вас робота не пов'язана з фізичним трудом. Це залежить від того, як ви використовуєте свого, своє тіло в повсякденному житті. Якщо ви неправильно якось тримаєте свою осанку, то можуть з'явитись такі болі в м'язах. І ви такі болі не відчуєте своєчасно. І масажні ролики допомагають виявити такі болі і своєчасно пройти, так, так сказати, лікувальне. А лікувальне це, лікувальне якраз це просто фізичні вправи. От, це може бути йога або просто зарядка, повсякденна зарядка кожен день, розтягуюча в основному. І ви можете позбавитись, позбавитись в майбутньому дуже серйозних наслідків від цього. Так, далі ми просто протестували нашу спину, тепер м'язи сідниць. Сідаємо на них і просто з одного боку катаємось на ролику. Якщо немає ніяких е, болей, то гарно, і інший бік. Далі ноги, стегна. Кладемо одну ногу, іншу можемо підняти або просто допомагати перекатуватись. Можемо з різних сторон. Одну ногу, потім іншу. Ну, ікри у нас рідко коли бувають в них боль, але протестуємо. Одну ногу і іншу ногу. Отак от і все. Руки ми не, руки ми не тестували, тому що е, в них не буває таких симптомів, тому е, ми протестували все інші. От, е, на цьому все. Відпишіться мені, будь ласка, як у вас пройшли ці тести. На цьому все.